Нехай день буде добрий для добрих людей. <laughs> Кажете, що скучили, пишете, щоб писала. Ну, щось добре напишу. Значить, з давніх давен калиною, калиною, червоною і барвіночком прикрашали коровай. Коровай весільний. Коровай може бути виключно весільний. Е, Сучасся вносить свої корективи, але в народі коровай випікали виключно для весілля. Якщо хотіли спекти е, велику, добру з медом паляницю, то це буде там на святки. Якщо буде паляниця на хрестини, то паляниця. І так само і на весілля. Окремо коровай, а окремо паляниця. Е, Тому, що тому? Е, Допитуйтеся у старожилів вашого регіону, вашого краю, як було у вас, по-вашому. І ви побачите, що що не край, то звичай, але є одна єдина така спільність. У почоті, у пошті і в пошані завжди була е, цнота і калина нареченої. У почоті, у пошті завжди були батьки нареченої, та, яка виходила заміж чесною дівкою. Е, У почоті був е, хліб на столі, у пошті, у шануванні були е, ті люди, які допомагали готувати їжу, готувати місце для проведення весілля для молодят. Ну і так далі. У пошті була сваха, у пошті свати, це дуже велика честь, у пошті коровайниці. Тому не кожна з вас, хто береться випікати короваї і пече їх для якихось ювілеїв чи днів народжень, називаєте короваями. Аби бути коровайницею, там є певні, певні моменти. От про ці моменти я вам розкажу під час Коровай-фесту особисто. Тому що коли, коли мені трішки допоможе моя команда, я буду вільніша і я зможу працювати для вас, дорогі гості. Я зможу брати в руки мікрофон і розказати вам те, що я вам періодично розповідаю у відео. Бо коли, коли я одна і трошки багатувато гостей, і мені треба <laughs> займатися всім підряд, то не завжди мене вистачає часу вам то все розказати. Ось, Коровай фест буде насичений обрядовістю, звичаєвістю, буде насичений коровайними обрядами, традиціями. Це багато і від вас залежить. Я прошу, дорогі гості, вимагати від моєї команди, від всіх тих, кого ви бачитимете при печі, в хаті, біля печі, щоб вам розповідали про коровай, про весілля, про калиту, про там коника, про того дивня, про ту шишку, все, що знають, і самі діліться інформацією і вимагайте від мене, Хоча я, ну я ось, я з вами, я весь час біля вас, щоб я побільше вам показала обіцяного, навіть трішки більше, ніж у програмі. Я завжди всі свої, в мене в цьому році вже буде двадцятий фестиваль. одинадцять борщиків, сім короваїв фестів, це не рахуючи короваїв фестів, які в борщиках, я не рахую. Це одинадцять плюс сім – вісімнадцять, і плюс ми провели різдвяні зустрічі і весняники. То це буде двадцятий фестиваль. Не рахуючи майстер-класів, не рахуючи зустрічів, лекторіїв, круглих столів, конференцій і так далі, все, що я івентів різних, які я влаштувала в себе вдома і поза домом. Що, качаю кашу, трішки, трішки пораюся біля помідорів і огірків, тому що час такий осінній. Ну що, щось роблю. Корисне, мудре, вічне. Ось. Тому всім, всім привіт, хто там скучив, і я за вами скучила. Маю працю. І коли я маю працю, я трішки, знаєте, я ще й своє життя живу, то я трішки працюю ще й інтелектуально, може це вам так дивно і смішно. Ось, і маю на, де, на деяку там тітку зуба, то ось трішки похожу, похожу, подумаю, да і розкажу вам про свій зуб, да про ту тітку. Та трішки треба поставити все-таки вже її на місце. Ось, ну це вже зараз не про те, я про калину, про барвінок. Барвінок символізує молодого, калина символізує молоду. Але ще, ну це ж уквічення те, що окрім стрічок, калиною і, і цим, та можна і квітами, і чебрецями, і чим, чим тільки можна, але ж вони будуть сушені, тому що, як правило, весілля гуляли восени, коли вже зело відходило, а, а барвінок він вічно зелений, навіть зимою. І що? А тож на коровай клали колосочки, щоб родилися сини та дочки, клали бочки, клали виноградинки, клали ружу, лебедиків, качечок, уточок, клали яєчка, клали корзиночки, ці ж гніздечка, кошики і так далі. Навіть яйця запікали в короваях. Ну, ви ж беретеся випікати, ну ви ж якось дослідіть, якось допитайтесь, якось проведіть дослідження. Ну, ну, без цього, ну, без цього важко, давайте так скажу. І таке ще є. Є трішки, знаєте, автентики, ну такої старовини, хоч би в тих короваях, а є авторство. Тому не називайте свої авторські пироги короваями. І я, я наприклад, дуже категорично проти <laughs> ну, таких вигадок, коли під свята, нібито державного значення, нібито, нібито треба пекти пироги. Та це може про це сказати тільки та людина, яка не знає взагалі народної культури. Просто людина не знає народної культури, і тому десь воно все почалося, десь воно відкілясь пішло, я знаю, відкіля воно пішло, знаю, відкіля ноги ростуть. Ось. Ну, не будьте, знаєте, просто мавпочками, які все так повторяють. Навіть за мною не повторяйте, бо, <laughs> ну, думайте. Я ж то Багато чого кажу, але ж я не є остання інстанція, що прям як сказала, так і треба робити. Думайте, думайте. А для добрих людей нехай день буде добрий.